Виконуємо номер 17.4 із підручника «Алгебра 8» та номер 33.4 з підручника «Математика 8». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Обчисліть і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Будемо використовувати теорему про корінь з добутку. Корінь з добутку двох невід'ємних чисел дорівнює добутку коренів із цих чисел. Тому у нас йде корінь квадратний із 36 помножити на корінь квадратний із 49. Корінь квадратний з 36 – це 6, корінь квадратний з 49 – це 7. І тепер 6 множимо на 7 – це буде 42. Далі корінь квадратний із 100 помножити на корінь квадратний із 4. Корінь квадратний із 100 – це 10, корінь квадратний із 4 – це 2. 10 множимо на 2 буде 20. Корінь квадратний із 0,49 і корінь квадратний з 1,69. Корінь квадратний із 0,49 – це 0,7. Корінь квадратний з 1,69 – це 1,3. І 0,7 множимо тепер на 1,3. 7 на 10 – 70, 3 на 7 – 21. 70 додати 21 – це 91. І відокремлюємо дві цифри комою, маємо 0,91. Корінь квадратний із 0,9 помножимо на корінь квадратний із числа 196. Корінь квадратний з 0,9 – це буде 0,3. Корінь квадратний із 196 – це 14. Тепер 3 множимо на 10 – 30, 3 на 4 – 12. 30 плюс 12 – це 42. І відокремлюємо одну цифру комою, маємо 4,2. Далі подамо як корінь квадратний із 1,44 помножити на корінь квадратний із 0,16 і помножити на корінь квадратний із числа 400. 1,44 корінь квадратний – це буде у нас 1,2. 0,16 корінь квадратний – це 0,4. Ну і корінь квадратний з 400 – це буде 20. Ну і тепер множимо 12 на 4 – це 48. 48 множимо на 2 – це 96. Дописуємо 0, 960 і відокремлюємо дві цифри комою. Маємо 9,6.
Корінь квадратний із 2,89 помножимо на корінь квадратний із 10 тисяч і помножимо на корінь квадратний із 0,25. Корінь квадратний з 2,89 це буде 1,7. Корінь квадратний із 10 тисяч це буде 100. І корінь квадратний з 0,25 це 0,5. Тепер 17 множимо на 5, 50 і 35, 85. Дописуємо два нулі і відокремлюємо ці два нулі комою, отримаємо 85. Номер 17.4 з підручника «Алгебра 8» та номер 33.4 з підручника «Математика 8» виконано.